Переходько п'ятою навіть собі дозволяє зіграти Максим Переходько в цьому епізоді. Степанюка обікрали. Трофімчук треба реалізовувати і робить це Михайло. Михайло Трофімчук повертає Хімік Танчик Еліксус у гру. Меншості Комфорт-сервіс, але не забуваємо, що ворота порожні у команди. Є, друзі, гол від Андрія Наумця. Прогавили це підключення. Біг Владислав Тивонюк.
Владислав
Побіг Владислав Тивонюк гасити цю пожежу. Головою якісна була скидка, і там уже на дальній стійці Андрій Наумець просто вніс м'яч у ворота. Козакевич. Андрій Наумець ставить спину. Рефері просить підніматися. Трофімчук виборює м'яч, відпасовує, і Андрій Наумець робить рахунок три три вперше у нашому поєдинку.
Трофімчук виборов.
Рахунок стає. Виборов цей м'яч, викотив на порожні ворота на Андрія Наумця. І Андрій Наумець за хвилину робить дубль. Андрій Наумець повертає Хімік Танчик Еліксус уже повністю у цей поєдинок. І тепер я не знаю, як...
От Станіслав Шклярук, наш молодий волинський футзальний вундеркінд. Ну ось, ось. Вадим Жак. Здається, скорочує розрив у рахунку.
Це він.
Е, ну що ж, нічого страшного немає, звичайно. Я думаю, що Назар Бугайчук абсолютно спокійний.
Президента в цій команді, всі три добре знайомі у Рівному футболісти, футзалісти. Це один з президентів, це Вадим Жак. Ось він зараз з м'ячем крутить там і забиває гол красень Вадим Жак. Є Вадим Жак там навколо оберти і пробив дуже чудовий удар в дев'ятку від Вадима Жака. Ну, тож три президенти в команди Elixus-Хімік-Танчик. Це Руслан Чикалюк Козак, Трофимчук, Чикалюк-Козакевич, пас на Наумця і гол! Гол забиває Владислав Семенчук. Головою, причому не часто в футзалі голи забивають головою.
Стає
Стає два чотири за три хвилини і п'ятдесят одну секунду, майже за чотири хвилини. Часу ці хвилини теж трішки. Бачимо, в простих ситуаціях помиляються. Позитивно, психологічно цей гол вплинув на рівнян. І що? Забиває Андрій Наумець, наскільки я зрозумів, і три чотири рахунок стає хвилині.
тридцять восьмій.
Ні, навіть тридцять дев'ятій.
І забиває Владислав Семенчук. Десятиметровий е, на п'ятнадцятій хвилині. На п'ятнадцятій хвилині. І що забиває Кирило Конюх. І в нашому матчі рахунок стає два два. Десь перехитрив голкіп. Набирає швидкість. Олег Костюк, Вадим Жак. І гол! Олег Костюк забиває третій гол. На вісімнадцятій хвилині рахунок стає вже два три. Я би так відсотків п'ятдесят цього голу все ж таки Вадиму Жаку записав. І забиває. Забиває гол Владислав Семенчук. І разом з цим голом лунає фінальна сирена. Оцей божевільний такий трилер-бойовик. Не сорок, а сорок один навіть рік. Грав за М Ф К Рівне, ось він з м'ячем. Перехоплення від Вадима Жака і в порожні ворота забиває Вадим. Десь не зрозуміло, куди пішов воротар Черкасобленерго, Іщенко. І Вадим Жак скорочує відставання на двадцять четвертій хвилині. шість такий неприємний рахунок. Програвав, щоправда, Хімік Танчик в цьому. І що? Трофімчук швиденько скорочує відставання. Угу. Михайло Трофімчук робить рахунок два шість на все тій же тридцять другій хвилині. Тільки хотів сказати, що програвав Хімік Танчик в цьому сезоні з більшою різницею. один вісім був рахунок.
Сергій Піддубний зараз штрафний пробиває Чикалюк-Козакевич на Наумця і один один рахунок. На, на одинадцятій хвилині. Два подібні, подібних і таких небезпечних форварди в командах. Назвав за межі майданчика.
Владислава Котицька.
Вадим Жак швиденько його вводить. Газицький. Наумець і Андрій Наумець оформлює дубль і скорочує відставання. тридцять друга хвилина. тридцять друга хвилина. Рахунок стає два чотири. Які прийшли Чикалюк-Козакевич. Там ще Газицький. Ось він отримує передачу. Хороший простріл був від Віктора Газицького. І що? Заштовхує Газицький гол. Лежить на підлозі воротар. Е, Назар Мигаль, але показує Олена Шхомич, що гол зараховано, і разом з тим кличе голкі, для голкіпера лікаря. Я ж фіксую, тридцять четверта хвилина, Газицький.
Адже втретє можуть уже князі так е, не повірити у цю демонстрацію. А тим часом один один. Любар скидує Трофімчуку, і Трофімчук з гострого кута переграє Горніка. Не дарма Бугай. Отож один один. Трофімчук найактивніший поки що гравець Elixus-Хімік-Танчик. Забиває Трофімчук, переграючи Горніка у дальній кут. Оформлюючи дубль. Е, звичайно, тайм-аут. Відразу хвилина перерва на... Отак, Любарт атакує, атакує. Пашкевич нівелює всі їхні намагання для взяття. Жак в центр. І Трофімчук оформлює хет-трик. Ну тут Горнік був без сили. Трофімчук просто з трьох метрів з носка розстріляв.
Вдалося дев'яносто четвертому номеру коломиян залишити м'яч у своєму володінні. Відповідь рівненської команди. Вадим Жак, удар і рахунок зрівняно. Ось так буває, друзі. один один. один один. І попри всі зусилля, витрачені коломиянами, по суті, пристойний момент у виконанні Elixus-Хімік-Танчик і вдається Вадиму Жаку.
Вводить на Чикалюка, пресингують відразу кардиналівці. І Юрій Кадепський! Ефект, не менш ефектно, ніж був забитий перший гол у ворота Elixus-Хімік-Танчик. Відповідь команди в червоно, чорно-зеленій формі виявилась не менше.
М'яч літає в сітку і забивають гравці Хіміка Танчика, зокрема зі штрафного Чикалюк-Козакевич. тридцять перша хвилина.